Ну і з нами на зв'язку зараз Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олексію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Дай Боже здоров'я!
Дякуємо навзаєм. Відразу запитання по оперативній ситуації, по лінії, яку зараз, за яку, зокрема, і ви відповідаєте, це і Авдіївка. Зокрема, і напередодні ви повідомляли, що поблизу Авдіївки у Верхньоторецькому противник збирає техніку. Чи можете ви повідомити, власне, як далі розгортаються дії окупантів?
На сьогоднішній день, станом на ранок, ворог 35 разів атакував позиції в районі Авдіївки без підтримки техніки. В районі Мар'їнки долучалися БТР та БМП, та в районі Карлівки працювала група піхоти з танками. Всі атаки були відбиті. Ворог атакував авіацію, було нанесено 4 авіаційних удари, з них 3 по населеним пунктам Оріхіво і Преображенка. Обстріляли 307 разів, з них Запорізький напрямок 54 рази і Донецький напрямок 253 рази. Було зафіксовано також скидування боєприпасу з хімічною речовиною в районі Водяного. Ймовірніше за все, це боєприпас К-51, хлорпікрин. Ну, власне кажучи, така от ситуація. Ворог втратив за вчорашню добу близько двох рот особового складу. Один здався в полон, знищено було склад з боєприпасами та було знищено пункт управління.
Пане Олексію, а в яких випадках росіяни застосовують, власне, хімічну зброю, про яку ви сказали, К-51?
Ну, про це невідомо, коли вони саме застосовують. Вони час від часу це...
Як часто?
Ну, на минулому тижні було там по наростаючі 2, 4, 6 разів. На цьому тижні це вперше виявлено, знову ж таки, скидування цього боєприпасу. Вони його скидують з безпілотних літальних апаратів. Сказати, що він досить там шкодить, то ні, але все ж таки це на деякий час дестабілізує людину і людина не здатна вести бойові дії.
Пане Олексію, ну ми знаємо, що за попередніми такими планами росіян вони мали захопити Донбас до 31 березня. Ну, власне, ми розуміємо, що це навіть приблизно не відбувається. На вашу думку, така активізація в напрямку Мар'їнки, Авдіївки, про що вона свідчить? Чи поставив собі ворог якийсь новий план, чи в принципі це продовження таких от абсолютно безрезультатних і конвульсій без якоїсь конкретної мети?
Більш за все, це ворог намагається досягти хоч якоїсь перемоги, і ми наочно бачимо, що ця перемога неможлива. Ще, можливо, хотіли б, може, задати запитання стосовно Запоріжжя, чому ворог там тримає таке угрупування військ і не атакує. Слід пояснити, що якщо ворог розтягне наступальні дії по всій лінії фронту, то логістики йому просто не вистачить. Йому вже не вистачає цієї логістики на цих напрямках, яких він атакує. Це 4 напрямки основних, на яких він працює. Якщо ще додати Запорізький напрямок, то тоді я думаю, що просто ворог взагалі не зможе постачати ні боєприпаси, ні пальне. Проблема з цим вже дуже відчутна. Так от з'явилася сьогодні інформація про те, що в Маріуполі ворог після численних попадань по складам боєприпасів, паливомастильних матеріалів почав виводити із Маріуполя техніку на тралах, почав вивозити, переміщати боєприпаси. Так як ми, в принципі, і казали про те, що ворогу потрібно буде задуматися, де йому зберігати. Так от ворог зараз переміщує ці всі склади. До чого це призведе? Це призведе до ускладнення логістичних поставок боєприпасів, паливомастильних матеріалів та ремонту техніки.
А, до речі, на яких ділянках ви спостерігаєте, що ворог будує оборонні укріплення і, в принципі, готується до можливої атаки України?
Ну, в основному цей напрям, це Запорізький напрямок. Ворог там дуже активно почав мінувати територію, встановлює так звані зуби дракона і продовжує покращувати свої фортифікаційні споруди, які там вже дуже численні. Ну і також ближче до Криму, Кримський перешийок, там також зараз ворог посилено укріплюється. Це говорить лише про те, що ворог боїться контрнаступу, і я думаю, що не безпідставно.
Зимова кампанія росіян, вона провалилася. Про це зараз в останній час дуже багато пишуть західні ЗМІ. Якими можуть бути подальші дії окупантів, зокрема по вашому таврійському напрямку, як ви вважаєте? Це переважно будуть оборонні чи відступальні дії?
Ну, постійно в обороні зрозуміло, що ми не будемо знаходитися. Наступить той момент, коли буде прийнято рішення, але на даний момент робота вся спрямована на виснаження ворога, на знищення живої сили і максимальної кількості техніки, також складів боєприпасів та пального. Це те, що ускладнить ворогу подальше ведення бойових дій. Тобто наша задача основна щодня ускладнювати ворогу їхню роботу.
Зрозуміло, і ще одне питання. Ми запитували перед вами, власне, Сергія Череватого стосовно того, хто саме зараз бере участь у боях поблизу Бахмута і Курахового. А що стосується Таврійського напрямку, зокрема і Мар'їнки, і Авдіївки, то чи є там, зокрема, та ж Росгвардія? Тому я чому питаю? Тому що росіяни розповсюджують наратив, що Росгвардія не бере участі у бойових діях.
Самої Росгвардії, про підрозділи Росгвардії такої інформації не надходило, натомість була інформація, що час від часу заїжджають деякі спецпідрозділи на кшталт СОБРа, які придушують бунти, так як настрій у бійців досить поганий і морально-психологічний стан. Саме такі підрозділи заїжджають. Але, власне кажучи, від полонених на сьогоднішній день ми дізналися про те, що ситуація в підрозділах досить складна в їхніх. По-перше, немає чим воювати. По-друге, що зловживають алкоголем батьки-командири і в п'яному угарі, що називається, відправляють підрозділи воювати, що призводить до дуже численних втрат. І це випадки не поодинокі. Так що це все веде до розвалу саме це угрупування цього війська.
Ну і нас це, ми так розуміємо, влаштовує. Дякуємо за коментарі. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, був з нами.